Сильний вітер, грози, град і зливи наробили шкоди на Львівщині, Волині, Закарпатті, Буковині, Прикарпатті, а також у Вінницькій, Тернопільській та Рівненській областях. Рятувальники ліквідовують наслідки буревіїв у десятках населених пунктів. Найчастіше це повалені дерева на проїжджих частинах, обірвані лінії електропередач, зірвані дахи та пошкоджені автівки. На Закарпатті зафіксовано понад 50 пошкоджених дахів у селі Бадів, ще 20 виїздів рятувальників. Вони прибрали 22 дерева, що попадали на дороги, електромережі та подвір'я. На Волині працювали понад 40 рятувальників та 11 одиниць техніки у Ковельському, Луцькому та Володимирському районах. Дерева прибирали з автошляхів і вулиць, щоб відновити безпечний рух транспорту. У Чернівецькій області пошкоджено понад 1400 квадратних метрів покрівель на будинках, підприємствах і адмінбудівлях. Дерева падали на автошляхи, будинки та автівки. Над ліквідацією наслідків негоді працювали 41 рятувальник та 11 одиниць техніки. На Прикарпатті рятувальники здійснили 12 виїздів, з них 10, щоб прибирати дерева, що падали на припарковані машини. Один лист бляхи з покрівлі зірвався на проїжджу частину. У Львівській області буревій повалив дерева у містах та селах, перекриваючи дороги і пошкоджуючи приватну власність. У багатьох населених пунктах ліквідація наслідків негоди ще триває. До робіт залучені десятки рятувальників та спецтехніка. Завдяки їхній оперативності вдалося швидко відновити рух транспорту, запобігти новим пошкодженням та забезпечити безпеку мешканців.